Азаров спробував домовитися зі студентами. Скандальний законопроект обговорюють вже півтора роки. І, схоже, розмови не вийшло. За стіл переговорів пустили не всіх незгодних. Прем'єр цим не засмутився і згадував свої студентські часи.
Громадські активісти руху «Відсіч», а за сумісництвом і студенти перед будівлею клубу Кабміну у мегафон звинувачують голову комітету освіти Верховної Ради. У клубі Кабміну мають якраз обговорювати законопроект про вищу освіту.
Вчора в четвертій годині вечора мені подзвонив Максим Луцький і запевнив мене, що я є в цих списках. Хоч в результаті сьогодні ми прийшли сюди і з'ясували, що в списках є тільки ті люди, з якими, власне, і міністр, і Максим Луцький, і Микола Азаров радяться вже останній рік.
А цей хлопець є у переліку на виступ, але в приміщення його теж не пускають.
В Кабмін, у мене там стоїть табличка, в мене там вже стоять мої речі. Я тут.
У списку на нараду немає ще й ректорів Львівського національного університету імені Івана Франка та Католицького університету. Вони теж проти урядового законопроекту про вищу освіту. У зал потрапив єдиний незгодний президент Могилянки Сергій Квіт.
Те, що ми говорили вже півтора року майже, то вся ця інформація нарешті спрацювала. От, і зараз, мені здається, найголовніше, щоб уряд прийняв таке рішення, що на Верховну Раду не виносити законопроект.
Голова комітету освіти у Верховній Раді, однак, вважає, з урядовим проектом все гаразд, і його вноситимуть вже за тиждень-другий. Хоч у парламенті зареєстровані ще два законопроекти, але від опозиції.
Не можуть бути розглянути закон альтернативний один і другий за основу, такий, який з'явився за тиждень. Один треба може взяти краще з цих законопроектів, якщо там є, на що звернути увагу, і імплементувати в, в той документ, який вже півтора роки тільки проходить громадське обговорення.
Микола Азаров, котрий ініціював обговорення законопроекту без міністра освіти, спершу просить запросити одного представника від протестувальників. Дівчину від руху «Відсіч» пускають до зали. Студент і громадський активіст Каменєв і далі за сталевою рамкою. Прихильні ректори до влади за те, аби закон внести в Раду, а вже потім доопрацювати деякі моменти. Опоненти за те, щоб писати новий законопроект.
Давайте ради интереса проголосуем. Кто за то, чтобы отозвать? Отозвать. Катя, а можно такой вопрос вам задать? А вот, скажем, ваша личная точка зрения и точка зрения, предположим, ну, уважаемого ректора Харьковского института Кармазина, они, в принципе, равноценны?
Я сьогодні тут не представляю свою точку зору, я представляю точку зору студентів, яких є дуже багато.
Головні претензії до документа – це положення щодо стипендій, котрі отримуватимуть лише відмінники. Укладати платні контракти можна буде не на весь період навчання, а на той, який вкаже виш, тобто плата може зростати. А також навчальним закладам зменшують автономію.
Невдоволені також мовою викладання. Студенти можуть обирати будь-яку мову навчання, а державна не обов'язкова. Прем'єр усі ці зауваження вислухав і доручив робочій групі врахувати ці пункти у правках до законопроекту. Зробити це треба у стислі терміни, бо за тиждень-другий його вже передадуть депутатам на розгляд. На прощання згадав свої молоді роки.
Я сам помню себя студентом. Вот. Я, ну, грубо говоря, пахал по восемнадцать часов в сутки. Я извиняюсь, это не пиво пить и не песни не распевать.
Анастасія Станко та Сергій Бондар, Т В I.